На сумські ліфти цього року планується близько 15 мільйонів гривень. Це в половину менше, ніж торік, але чи ремонтуватимуть їх, поки невідомо. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Кисіль. Які ліфти зробили минулого року та куди можуть піти гроші, що матимуть цьогоріч, далі у сюжеті.
У будинку на Івана Сірка, 31 наступного тижня мають пустити новий ліфт. До цього підйомник відпрацював 30 років, наприкінці минулого його модернізували. Що зробили, показав начальник ліфтового господарства обслуговуючої компанії «Суми Технобудсервіс» Андрій Мужецький.
Тут був замовлений комплект модернізації, який включає в себе повністю заміну ліфта, окрім напрямних. Тобто лебідка, відній пристрій, обмежувач швидкості, станція керування. Це вже змінено все на сучасне обладнання. Також все по шахті, повністю замінена кабіна, не купе, а повністю кабіна, замінена противага. І по поверхах всі двері, повністю портали, всі замінені, старі викинуті, нові встановлені.
Цей ліфт відремонтували за гроші міського бюджету. Строк експлуатації при модернізації ліфту, як і при його заміні, 25 років. За словами Андрія Мужецького, тепер вони мають отримати висновок експерта від Держпраці, аби ліфт поїхав.
Це і дозвіл на експлуатацію його зразу, і продовження строку експлуатації. Тому я думаю, що це от, ну, ми плануємо, що це вже буде наступний тиждень.
Меня устраивал лифт. Ну а сейчас, конечно, посмотрим после ремонта как. Внешне обрамление сделали, обналичечку там все подделано. А как внутри, я ж не в курсе дела.
Модернізація ліфту коштує 650-750 тисяч гривень, капремонт удвічі дешевший. У такий спосіб відремонтували підйомник у сусідній багатоповерхівці. Тут замінили двигун, редуктор, станцію керування і кабіну. Строк експлуатації продовжили на 4 роки і 3 місяці тому ліфт запустили.
Їде нормально. Просто кнопка, иногда кто привык до того, нажав, а він їде. А тут нажав, там секунда-дві, выдержка. Ну, хорошо, удобно.
За словами директора «Суми Технобудсервіс» Сергія Хрупи, у будинках, які вони обслуговують, ще треба відремонтувати майже 100 підйомників.
Наразі зараз ведеться розмова з людьми, що це їхнє майно, що потрібно участвувати в програмах міських, потрібно збирати кошти, щоб їхні ліфти працювали.
Торік у Сумах зробили 69 ліфтів, на це витратили майже 28,5 мільйонів гривень з міського бюджету. З них капремонтом 64, решта – це заміна та модернізація. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Олександра Кисіля, лише 4 відремонтували за програмою 90 на 10, де 90% – це бюджетні гроші, 10% – співвласників будинків. На цей рік коштів на ремонт ліфтів, каже, буде удвічі менше.
Через компенсацію різниці в тарифах у нас велика нагрузка сталася на міський бюджет. Тому на ліфти, як і в цілому по департаменту, скажімо, є якби недофінансування.
І тому якби будемо вже працювати з реальним бюджетом, який з фінансуванням, яке у нас буде виділено на департамент. І скажу, що навіть ті кошти, які будуть виділені, не факт, що вони будуть дійсно освоєні на ліфти, оскільки маємо такі аварійні ділянки по КНС, по колекторам, які дійсно є необхідними і їх ремонт є дуже нагальним.
Скільки грошей отримають, стане відомо після прийняття бюджету на 2022 рік. Тоді ж мають голосувати цільову програму ремонту ліфтів на 3 роки. Зараз у Сумах 1390 підйомників, половина з них потребують ремонту, 71 зупинений через закінчення строку експлуатації. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, бюджет Сумської громади на цей рік не прийнятий. Сесію, яку планували на 30 грудня, перенесли на 17 січня. Сьогодні ж речниця Сумської міської ради Ольга Семениста повідомила, що позачергове засідання має відбутися 19 січня.